Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто вісімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, двадцять шість, тринадцять, дев'ятнадцять, одинадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто вісімнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять вісім, сімдесят шість, десять, п'ятнадцять, сорок дев'ять, шістдесят шість, сорок сім, одинадцять, чотирнадцять, сімдесят, п'ятдесят дев'ять, шістдесят два, тридцять сім, тридцять три, тридцять один, чотири, сорок два, двадцять сім, шістдесят три, двадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот сімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
три, чотири, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, чотири, один. Бережіть себе. Все буде Україна!